Дякую вам усім, що ви сьогодні прийшли на цю виставку, що ви її посетили. Дуже рада також вам запропонувати подивитись виставку, також подивитись тварин, які існують в цьому зоопарку, тому що ми любимо тварин і тому ми вирішили зробити цю виставку. Також, любі друзі, ми хочемо запропонувати вам майстер-класи з акварелі, які будуть проходити на території зоопарку, також розмальовки, які намалювали саме наші майстри для ваших діточок, щоб ви змогли також помалювати і трошечки прикоснутися до творчості. Також, любі друзі, я хочу запросити дати пару слів нашій майстрині, художниці з Харкова, Елі. Алі, будь ласка.
Добрий день всім. Я дуже рада і дуже вдячна Ірині за те, що вона влаштувала таку виставку, таку важливу виставку, тому що ми всі любимо тварин, це велике щастя мати можливість їх намалювати, але я хочу скористуватися такою нагодою і сьогодні подякувати працівникам Одеського зоопарку, які зробили величезну працю по реабілітації наших тварин з Харківського екопарку, які потрапили в перші ж години війни під обстріли. І те, що зробили ці люди, це просто чудо, бо це великий труд реабілітувати тварин, та більше таких важких, як леви. І тому моя робота присвячена саме цим людям, і вона має назву «Вдячність». Тому вам великий уклін. Дякую.
Я також хочу подякувати Ігорю Володимировичу за те, що він дозволив нам зробити цю виставку. І, ну що ж, ви можете тут зараз отримати майже таке задоволення від виставки, від тваринок. Виставка відкрита.
Ура!